Скажи, скажи, та ми тобі ніколи не пробачимо, бо вбиті наші дочки і сини. Скажи, за що воюєш, враже, де совість в світі загубив? Та ми тобі ніколи не пробачимо сирени гуд і величезної біди. Солдати з Одеси, не маю, на жаль, я твоєї адреси, щоб лист написати, а в ньому подяку отій, що зростила такого вояку. Мужній солдате, з тобою в безпеці, бо ти все приймаєш на мужнії плечі. А я лиш складаю подяку в молитві, щоб Бог не покинув тебе у цій битві. А я кожний вечір так щиро, як вмію, у Господа прошу, за тебе радію. Коли ти живий, коли серце б'ється, ти все подолаєш, бо не наодинці. З тобою і віра, і правда, і надія, і в нас із тобою на двох одна мрія, щоб сонце всміхалось нам і без гранатів, щоб більше не мали ми жодних утратів. Мені ти не брат, тобі не сестра, та лється у жилах кров нас одна, бо ми наче рідні по духу і крові, бо за Україну боротись готові. Нехай світ мовчить і ніби не чує, на небі є той, що точно почує. За нього триматись ми будем щосили, добро переможе ворожії сили.